Б'юсь об заклад, ви ще ніколи не бачили мене в такому ракурсі. І тут, на цьому майданчику, на цьому YouTube-каналі, все буде геть інакше. Навіть якщо ви знаєте, що мене звати Олена Курбанова, навіть якщо ви знаєте мене як політичного журналіста, тут політики не буде. Тут взагалі про таке говорити не можна, тому що він слухає. Вже в мене розпочався третій триместр. Це означає, що ми, по-перше, з вами будемо тут говорити про вагітність, про виховання, про надзвичайно важливі речі, які пов'язані із майбутнім поколінням. Ну, я це буду робити на своєму власному прикладі. Ну, а ще, власне, третій триместр – це означає, що завжди треба думати про те, що говориш, бо, звісно, він слухає. Як я сподіваюся, що будуть слухати ваші діти, або будете слухати ви, або ваші другі половинки, або ваші батьки. Тут ми будемо ділитися порадами одне з одним, своїм досвідом. В мене цього досвіду рівно нуль цілих нуль десятих. Це, друзі, старт мого нового YouTube-каналу, який присвячений абсолютно новій сторінці мого життя. І тут я хочу спробувати і говорити, і вести геть інакше, тому що тут не обговорення чогось чужого і стороннього, а свого дивовижного, найбільшого дива в житті. Тут ми будемо розпаковувати подарунки, тут ми будемо говорити про ліки, про щеплення, про лікарів, про все надзвичайно важливе, про науку, про забобони, які, звісно, обов'язково будуть виринати або в ваших коментарях, або в наших програмах. Тут я буду вам розповідати про те, як протікає моя вагітність, останній найголовніший триместр, ну і що, власне, ми отримуємо на виході. Попереду в нас дізнавання статі. Я все ще не знаю, хто в мене буде. Так, так, абсолютно серйозно. Я людина, яка дико не любить сюрпризи. Але враховуючи, що це моя перша дитина, я подумала, що диво бути. І нехай це диво буде ще й мені якийсь час невідомий. Скоро в мене буде baby shower, або, як зараз модно говорити, гендер-паті, на який я обов'язково вас запрошу. І там ми з вами дізнаємося, це буде хлопчик чи дівчинка, бо всі коментарі розділилися рівно п'ятдесят на п'ятдесят. Добре, правда, що є всього дві статі, а тому якась половина обов'язково залишиться задоволеною і скаже, ну я ж говорила. Далі у нас попереду обрання і пологового. Я все ще не знаю, де я буду народжувати. Ну, треба пригледітися, пообирати, подивитися, походити на дні відкритих дверей і не тільки. Це обрання імені. Імені теж немає. Є якісь обриси, нариси того, що мені подобається в дівчатах, які імена, що подобається в хлопцях. Тож обов'язково будемо це обирати. Ну і, звісно, закупівля всього необхідного. Я мать від Бога, тому в мене немає нічого для дитини. Я не сходжу з розуму, я не літаю всіма магазинами, скуповуючи все на своєму шляху. Ба більше, дуже багато всього. Це, звісно, буде від родичів, від друзів. Тож ми зробимо ще й прекрасну велику розпаковку після гендер-паті.
перших покупок для моєї дитини. Якщо говорити про мій стан, то окрім живота, якщо чесно, більше нічого не видає, в мені вагітно. Мені дуже пощастило. Я не знаю, до якого відсотка, до більшого чи меншого я відношусь, але в мене не було негативних наслідків. Як кажуть мої подруги, на мене можна дивитись і надихатись самим фактом вагітності, тому що мені справді все дається легко. Знаю, знаю, досвідчені матусі зараз мені напишуть: ой, зачекай, тебе чекає восьмий-дев'ятий місяць, або тебе чекає народження дитини, і цілком ймовірно, ви абсолютно праві. Але великий проміжок часу, перші два триместри, я провела максимально щасливо. В мене не було токсикозу, в мене не було гормональних збоїв, в мене не було зміни смаків. Мені нікого і нікуди не хотілося послати серед ночі. Ну, <laughs> принаймні в прямому сенсі, в переносному завжди. Не було екзотичних бажань змішати носорога з ананасом, шукати підсніжники, лизати мухомори. Ні, нічого не було, все лишилося як є. Можливо, це пов'язано із тим, що в мене просто душний характер, і тому і тут я мала бути якоюсь занудою. Але, направду, не змінилось нічого. Мені не хочеться більше плакати, більше сміятися, мені не стає страшно в той момент, коли не має бути страшно, ну, окрім, звісно, обстрілів. І найголовніше, те, чого найбільше я боялась, це такого собі туману вагітності. Ну, знаєш, коли, знаєте, коли тупієш, коли щось забуваєш, коли втрачаєш пильність, концентрацію, увагу. Цього, на щастя, ще немає. Ще тримаюсь, <laughs> саме тому вирішила, хм, ще один YouTube канал, ще робота, робота після роботи, робота додому у подвійному еквіваленті, чом би і ні. Все тому, що я себе добре почуваю. І я сподіваюся, що мій приклад, він теж буде певною мірою наочним для тих дівчат, які, можливо, бояться, які стереотипно мислять, які не дивилися на страшні історії, хоча я розумію, що це специфіка кожного організму, здоров'я окремо взятої жінки, але в цілому, друзі, допоки це дійсно прекрасний період. Єдине, що я згадала, це віддишка. Важко підійматися сходами, але в усьому іншому, здається, все повна стабільність. Я ще не перейшла на майже вагітний одяг, десь я можу обійтися своїми старими запасами, але і, певно, з одягом теж доведеться щось робити, бо зі штанами величезна проблема, тепер доводиться обходитися дуже-дуже великими резинками або вільними сукнями. Тож обрання вагітного гардеробу – це теж надзвичайно важливо. Єдине ускладнення, яке все ж таки в мене виникає, це питання харчування. Я, друзі, понад десять років не вживаю м'яса від слова зовсім, і це не ідеологія, це просто вибір мого організму. Ну, як, як говорила завжди моя мама, ти ніколи не зможеш виносити дитину, тобі завжди буде важко. І І так далі. Тим не менше, зараз із новітніми можливостями, із медициною, із БАДами, із ліками, із вітамінами, звісно, все це можливо. Але нікуди, правди, діти, природні жири, тобто тваринні жири, вони дуже складно заміняються. Тож я увесь цей період на межі такої собі анемії, коли невисокий показник білку, коли втрачається залізо і коли справді ти стоїш за крок від анемії, а там нічого приємного немає. Тож для того, аби поборотися за білок, поборотися за хороший імунітет, найголовніше, це не тільки як я себе почуваю, а те, що дістається моїй дитині, в мене є особливий підхід. Я працюю із нутриціологом, який мені прописує харчування. Ну, окей, якщо бути відвертою до кінця, то, зрештою, білок був одним із критеріїв, які я хотіла набирати. Ще я хотіла не набирати вагу, але цей бій я вже програла, бо я давним-давно вийшла за межі того, що я хотіла і збиралась набрати. Тим не менше, це меню – це не те, що я просто хочу їсти, в мене така забаганка. Ні, тут все продумано для росту дитини на конкретну фазу та на конкретний триместр, все, що їй необхідно, і все, що необхідно мені. Ну, у третьому триместрі мій нутриціолог здебільшого вирішив, що мені треба сконцентруватися на улюбленій сочевиці. Я, звісно, іронізую. Я сочевицю пробувала просто голенькою, це жах. В макаронах, так-так, я не можу їсти просто макарони із твердих сортів пшениці. Мені треба обов'язково або кукурудзяні макарони, або із сочевиці. І це за межею добра і зла. Це та страва чи та їжа, від якої не хочеться жити. Взагалі нічого не хочеться ані творити, ані посміхатися. <laughs> Думаєш тільки про найстрашніше. Тим не менше, її тут буде дуже багато, це якраз і пов'язано із тим, щоб не допустити анемію. Хоча я втрачаю свідомість просто при думці, що мені доведеться їсти оладки чи якісь котлети із сочевицею. Тим не менше, є розписаний сніданок, обід, вечеря. Це дуже зручно, тому що вже, вже за мене пораховано, скільки і чого мені необхідно. Жири, білки, вуглеводи – ось основа будь-якого харчування в порціях, щоб не набирати, щоб все було найголовніше. Найголовніше для організму. Чим здивована була в третьому триместрі, мені майже не можна було до цього їсти, ну, наприклад, сирники. Сирники – це був найбільший делікатес. Я їх з'їдала, знаєте, як, як злодюжка, серед ночі, один, щоб ніхто не бачив, потім на сповідь, в зал, спорт, вот це вот все. А тепер тут можна. Ну, це велике щастя. Тож, я продовжую харчуватись винятково і тільки за порадами нутриціолога, для того, щоб все ще, наскільки це можливо, контрольовано набирати вагу, щоб моя пачка входила в об'єктив і все це пристойно виглядало. Ну і, звісно, ще один надзвичайно важливий аспект – це БАДи, тобто вітаміни.
Тут могла би бути реклама БАДів, але допоки нам пишуть чомусь тільки алкогольні компанії. Одним словом, це те, що я допиваю, те, що лишилося від першого, другого триместрів, бо на третій в мене вже є двадцять ще невідкритих, невідкритих повідомлень. Точно знаю, що там буде м, дуже багато гіалуронки, чого ж там буде? Угу. Та, поверніться до тих слів, де я сказала, що немає туману вагітності. Дуже багато буде, коротше, всього важливого. Ні, я подивлюсь таки. Ну, я ж виглядаю зараз просто як клоунеса, тридцять сек. Отже, буде багато колагену, буде протеїн, лецитин і неймовірна кількість ще різноманітних вітамінів. Все це пов'язано для того, щоб зберегти, власне, і ту красу, або те, що зараз я маю, нігті, волосся, шкіру, бо зараз дитина буде в найактивнішій фазі зростання, ну і, звісно, вона буде висмоктувати всі соки. Тому для того, щоб підтримати і мене, і дитину, треба додати вітамінів. До речі, дуже часто мені просто люди пишуть в коментарях: Боже, а навіщо так багато вітамінів? Друзі, нічого, жодної баночки я не виписала сама собі. Я ніколи не роблю вигляд, що я дипломований лікар, чи я професіонал не своєї справи. Я довіряю тим, хто фахово вивчає свій напрямок. Мій нутриціолог вважає, що це необхідно для того, щоб мій третій триместр, моя вагітність, моя підготовка до народження дитини проходила ідеально. Я їй довіряю, і саме під її пильним і ретельним наглядом все це буду вживати. Меню, вітаміни, ну і, звісно, спосіб життя. До речі, в мене досить активний зберігся темп. Я люблю себе в активній фазі, я люблю, коли я не втомлююсь, коли я не сонна. Навіть це відео я записую майже під одинадцяту вечора, і я досить непогано себе почуваю, хоч, повірте мені, прокидатися я завтра буду е, досить рано, рано вранці. Але мінімум три спорти в мене лишаються на тиждень, обов'язковий басейн, який дуже допомагає всьому організму і тримати себе в формі, гарно почувати, розслабляти своє тіло, очищати. Ну і, звісно, функціонал. Я люблю важкі вправи, я люблю, коли є навантаження на тіло, в мене багато дурної енергії. Саме тому ми відкрили ще один YouTube канал, і саме тому мені обов'язково треба ходити в спортзал для того, щоб все це скидати. Приблизно так виглядає моя формула, не ідеальна, але індивідуальна, яка допомагає мені прекрасно і чудово проходити весь цей період в щасті, любові, злагоді. Дай Бог, щоб я і на восьмому, і дев'ятому місяці так само говорила. Співставимо мої слова, ну і подивимось, наскільки я залишусь вірна собі.
Це відео, це ознайомче, це так, знаєте, щоб познайомитись, сказати, хто я, що я, про що цей канал, що я буду розповідати, показувати і не тільки. Тож я сподіваюся, що вам було цікаво. Я чекаю вас в коментарях з вашими коментарями, з вашими зауваженнями, з вашими питаннями, без прокльонів і без колкості, бо, ну, подивіться, ну, от, от тут вже точно ні. Йдіть на інші, на політичні YouTube-канали, пишіть там, що хочете. Тут любов і злагода, бо все це буде обов'язково повертатися і вам. Дякую за те, що були разом із нами. Тут ми будемо з вами регулярно зустрічатися. Бережіть себе, бережіть свою родину. До зустрічі!